Вітаю вас, малята! Гарного вам дня! Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. А що осінь пофарбувала? Відгадайте загадку. Сидить, золотіє, лежить, пожовтіє, падає, почорніє. Так, вірно, листочки. Дітки, осінь розфарбовувала в лісі листочки і загубила пензлик. Давайте їй допоможемо його знайти. Зробимо для неї новий пензлик. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу, осінні листочки, готові елементи пензлика, клей, серветку. Спочатку у листочків попросимо матусю або татуся, відріжемо хвостики, вони нам не потрібні. Починаємо все викладати на папері. Ось так листочки наші. А потім сам пензлик. Ось так. І все це ми будемо приклеювати. Починаємо з листя. Добре, треба листочок намастити клеєм, не жалкуємо. І ось так в верхньому правому куточку приклеїмо. Так, серветочкою добре притискаємо. Беремо наступний листочок.
І приклеїмо його так, трошки заходячи на перший листочок. Не забуваємо за серветочку. Таким чином наступний листочок. Ще один. Ось такий маленький. І можна ще один такий маленький листочок. А зараз викладемо пензлик. Спочатку ми приклеїмо ось цю частинку, це ворс пензлика. Та ручку пензлика. Осінь нам дуже вдячна за допомогу. У неї багато роботи в лісі, парках та садах. Дітки, чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!